Дощик з неба не лякає, навіть грому не боюсь. Я радію, я співаю, бо у мене є дідусь. Він хороший, він рідненький, він як сонечко ясне, пригортає до серденька, дуже любить він мене. Подивлюся в добрі очі, пригорнусь до дідуся, і від ранку, і до ночі разом з ним щаслива я. Він хороший, він рідненький, він як сонечко ясне, пригортає до серденька, дуже любить він мене. Він хороший, він рідненький, він як сонечко ясне, пригортає до серденька, дуже любить він мене.
Бабуня, дивись, черепаха.
Ти хороший, ти рідненький, ти як сонечко ясне, пригортаєш до серденька, дуже любиш ти мене. Ти хороший, ти рідненький, ти як сонечко ясне, пригортаєш до серденька, дуже любиш ти мене. Дуже я люблю тебе.
У мене є дідусь, він любить майструвати, ремонтує все, що знаходить в хаті. Дідусь мені розкаже казки, а бабуся спече пиріжки. Бабуся і дідусь, у них я усього Навчусь. Дідусь мені розкаже казки, а бабуся спече пиріжки. Бабуся і дідусь, я з ними обіймусь.
Де був? В Кардашівці?
Да.
А що там?
Оце є курки, коли вибила курочка і воняла бабочка, дідечка, отак сюди.
А курочки які є?
Маму полукав, потім мамочка ловила куку, потім що, увийшла мама.
Так курки порозбігалися чи що?
Папу. Він мені, потім папу.
Артур, курки порозбігалися, що їх ловили, чи що там з курками було то?
Одна курка.
Яка курка була? Біла? Біла була?
Да, вибила курка.
Вибігла курка.
Вибила, потім вибила бабочка, дідечка, мамочка і папочка. І я отак війна, війна, і мені увидів. Потім
Ти їм заганяв курей.
Дідечко полукав, дідечко витягає, ловив, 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 увійшов. Потім бабочку полукав.
А бабочку як звати?
Таня.
Таня. А кури які на колір? Біла? Чорна?
Біла, чорна. Який тетя там є?
О, доброго дня. Хто це їде? А чо?
Дідусь мені розкаже казки, а бабуся спече пиріжки. Бабуся і дідусь, у них я усього навчусь. Дідусь мені розкаже казки, а бабуся спече пиріжки. Бабуся і дідусь, я з ними обіймусь. Навчить дідусь рибалити і цвяхи забивати, а бабуся вишивати і пісні співати. Дідусь мені розкаже казки, а бабуся спече пиріжки. Бабуся і дідусь, у них я усього навчусь. Дідусь мені розкаже казки, а бабуся спече пиріжки. Бабуся і дідусь, я з ними обіймусь.
Дідусь мені розкаже казки, а бабуся спече пиріжки. Бабуся і дідусь, у них я усього навчусь. Дідусь мені розкаже казки, а бабуся спече пиріжки. Бабуся і дідусь, я з ними обіймусь. Дідусь мені розкаже казки, а бабуся спече пиріжки. Бабуся і дідусь, у них я усього навчусь. Дідусь мені розкаже казки, а бабуся спече пиріжки. Бабуся і дідусь, я з ними обіймусь. Навчи дідусь рибалити і цвяхи забивати, а бабуся вишивати і пісні співати. Дідусь мені розкаже казки, а бабуся спече пиріжки. Бабуся і дідусь, у них я усього навчусь. Дідусь мені розкаже казки, а бабуся спече пиріжки. Бабуся і дідусь, я з ними обіймусь. Дідусь мені розкаже казки, а бабуся спече пиріжки. Бабуся і дідусь, у них я усього навчусь. Дідусь мені розкаже казки, а бабуся спече пиріжки. Бабуся і дідусь, я з ними обіймусь.